Ну що ж, друзі, всім привіт! Відбулися у нас перші матчі Ліги Націй. Також ще чекаємо матч у вівторок, тому сьогодні ми розберемо всі шанси збірної України пройти взагалі в плей-офф Ліги Націй, щоб поборотись за те, щоб пройти в Дивізіон А. Також розберемо багато інших новин в світі футболу. Тому підписуйтесь на канал Football Touch, якщо ви, звісно, ще не підписані. Ну і поставте лайк, якщо вам сподобається це відео, мені буде дуже приємно. Також посилання на матч Україна-Албанія ви зможете знайти в моєму телеграмі. Посилання я залишу в закріпленому коментарі, а також ви зможете знайти посилання в описі каналу. Там, окрім посилань на матчі, виходять цікаві різні новини, тому обов'язково підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх свіжих нових новин. Ну і розпочнемо ми, мабуть, з найприкрішого. Збірна України не змогла втримати перемогу над збірною Грузії. Нагадаю вам, що на 7-й хвилині Мудрик пробив і від центрального захисника збірної Грузії м'яч залетів у ворота Грузії. Тобто це у нас був автогол. Ну і на 76-й хвилині все ж таки Мікаутадзе, гравець збірної Грузії, забиває гол. І нам це все трішки підпорчує ситуацію в групі, а вона на даний момент ось така. Після 5 турів у нас 5 очків. В Албанії 7, як і у Грузії, і у збірної Чехії 8 очків. Нагадаю, що у кожної з цих збірних залишилось ще по матчу. Збірна України буде грати проти збірної Албанії і, відповідно, Чехія проти Грузії. Нам потрібна тут лише перемога у матчі з Албанією. Тому що, якщо ми переграємо збірну Албанії, у нас буде вже 8 очок, і ми як мінімум не вилетимо з дивізіону Б. Але якщо все ж таки Чехія переграє збірну Грузії, то у чехів буде вже 11 очків, а у нас буде 8, і у Грузії, і Албанії буде 7. І таким чином ми якби займемо друге місце з 8 очками. Ну і відповідно у Албанії і Грузії буде по 7. Але давайте розглянемо інший сценарій. Якщо все ж таки ми переграємо Албанію, але грузини виграють чехів, тоді ситуація для нас трішки гірша, тому що ми займаємо третє місце. Тому що у нас буде 8 очків, у чехів буде також 8 очків, але тут у нас діє інше правило, те, що рахуються голи між особистими зустрічами. Тобто чехам ми Перший матч програли і другий матч зіграли в нічю. Нагадаю вам, що перший матч ми програли з рахунком 3-2, і другий матч ми зіграли в нічю 1-1, якщо я не помиляюсь, і по сумі у чехів 4, у нас 3 голи. Тобто у чехів на один гол більше, і вони будуть в турнірній таблиці вище. Тому нас цей варіант не влаштовує, якщо ми хочемо поборотись за путівку в Дивізіон А. З приємного наша збірна вже прибула до Албанії в місто Тірані. І ось ви бачите на цих кадрах, як наші гравці вже прибувають, виходять з літака і будуть вже сьогодні тренуватися, щоб підготуватися до завтрашнього матчу. Ну і ось результати вчорашніх матчів. Ізраїль сенсаційно переграв збірну Бельгії. Італія поступилась збірній Франції 1-3. Англія просто розгромила Ірландію з рахунком 5-0. Фіни програли грекам 0-2. Австрія зіграла в нічию з Словенією. До речі, якщо б Австрія виграла цей матч, то вона б вже напряму проходила в Дивізіон А, але Норвегія переграла 5-0 Казахстан, і тепер таким чином Норвегія займає перше місце в себе в групі, і вона отримує пряму путівку в Дивізіон А, а Австрія буде грати стикові матчі, щоб пройти в Дивізіон А. Латвія програла збірній Арменії, і Північна Македонія програла Фарерським островам. Ну і тепер до новин. З наступного сезону Аякс змінює логотип, з яким він грав з 1927 року по 1990 рік, і тепер він буде виглядати ось так. Тобто після Атлетіко Мадрид, Баварії, тепер і Аякс змінює логотип. Ну і ви просто подивіться на те, що виробляє Златан. Це, нагадаю, після того, як він вже рік як закінчив кар'єру, і ось такий шедевральний гол він забив своїм друзям. Ну а Ерлінг Холланд вчора вколотив хет-трік в ворота збірної Казахстану. Роналдо Зубастик планує очолити Федерацію футболу Бразилії та запросити туди Пепа Гвардіолу. Діаріо Спорт інформує, що легендарний бразильський нападник має амбіції обійняти посаду президента вже після наступних виборів, які плануються на березень 2026 року. Аби бути серед кандидатів, Зубастику треба буде продати свої акції у Вальядоліді. Проєкт бразильця будується навколо Гвардіоли, якого він бачить біля керма команди. Іспанець знає про цей інтерес, але поки відповіді від нього не було. Його контракт із Ман-Сіті розрахований до липня 2025 року. Тому ось таку зв'язку Роналдо Зубастика і Пепа Гвардіоли ми можемо не 100%, але може в майбутньому побачити з збірною Бразилії. Буде дуже цікаво подивитись, якщо все ж таки цей дует буде. Кесар Луїс Мерло пише про те, що Неймар вже усно домовився про безкоштовний трансфер у свій рідний клуб. Це, якщо нагадую вам, Сантос. Наразі тривають перемовини щодо розірвання контракту з Аль-Хілялем. До речі, нагадаю вам, що недавно Неймар вийшов після травми на поле, відіграв 30 хвилин і знов попросив заміну. Тому, в принципі, цей трансфер дуже і дуже реальний. Напишіть свою думку, як ви думаєте, чи відбудеться цей трансфер. Також хочу ще вам розказати про те, як Анатолій Трубін відреагував на нічию з Грузією. На жаль, сьогодні грали більше без м'яча. У Грузії не було надто багато небезпечних моментів, але ми не змогли знайти свою гру саме в атаці. Звісно, було чутно грузинських вболівальників, але не було такого, що це якось заважало. Всі розуміли з матчів на Євро і тих, які ми дивилися, що всі будуть їх підтримувати. До цього ми були готові. Чесно кажучи, взагалі не думали про турнірне становище. Попереду гра Чехії та Албанії. Будемо готуватися тільки на перемогу проти Албанії, і там вже будемо бачити наші розклади, сказав Анатолій Трубін. І, в принципі, його можна зрозуміти, він робив дуже топові сейви, і те, що ми зіграли в нічию з Грузією, це ще, в принципі, нормально, тому що, як мінімум, там ще міг залітати удар від Хвічі, ну і також багато було інших небезпечних моментів. На цьому все. Якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк і підпишись на канал, якщо ти, звісно, ще не підписаний. Також не забувай про мій телеграм-канал, там виходять всі самі актуальні новини, тому посилання я залишу в закріпленому коментарі, а також ти зможеш його знайти в описі каналу. Ну а на цьому все. З вами був канал Football Touch. Всім удачі і всім пока!